Короткий огляд на гріндер та ленти. В нас з'явилася потужна новиночка від компанії GTM, модель отут. В чому її унікальність? Для побутових домашніх потреб використання її більше, ніж з головою. Вона збалансована, не вібрірує, ну не надто, скажімо, шумна, але шуршить. Резинові в неї ножки, прорезинена кнопка. Хто привик по старінки до точил, 150 диск поставили, 150 круг діаметром поставили, яка у вас там зернистість, працюєте з кругом. Якщо вам треба десь щось шліфанути, полірнути, підточити, змінюєте ленту, розмір ленти 50 на 686. Дуже адекватний цінник. Залишу, закріплю в коментах посилання на сайт, щоб ви подивились ціну, характеристики і так далі. Дуже популярна модель, тому саме про неї і знімаю, але читайте, дивіться огляди на нашому сайті. З приводу лент. Дивіться, скільки в нас видів, і це ще не все, саме на отакий розмір 50 на 686. Для домашнього використання його достатньо, він не досить маленький, але й не дуже великий. Керамічна лента усіх зерен VSM, керамічна лента майже усіх зерен виробництва Klingspor. Klingspor також чудові ленти є по дереву та чорному металу. Вони значно дешевші, ніж керамічні, але якщо вам треба там підточити якийсь сапку чи лопату, чудово справляються з деревом тим паче. До речі, дивіться, є направлення на кожних лентах, куди вставляти саме стрічку, щоб вона гарно працювала, не забивалася. Питання до швів, до наших лент взагалі немає. Якщо ви придивитесь і хто там буква Є, скажімо так, Made in Germany, всі ленти, це не Китай, це дуже якісні ленти, котрі використовуються на виробництві, і навіть є дуже мілкого зерна, до 1500 ленти також є. Також є USA ленти, 2000 зерно і ще там мілкіші, різні види скотч-брайту, фетрові для поліровки. Тобто любі питання до лент, до точил, до гриндерів, звертайтеся, у нас є все наявності, все з ПДВ. Сказати, що у нас найбільший склад абразивних лент до гриндерів і взагалі безкінечних стрічок. Зараз я тут ставлю трошечки такий відос, ви побачите кусочок наших залишків нашого складу, і ви зрозумієте, що ви ніде не бачили такої кількості лент, і тому ми в цьому розбираєтесь. Якщо хочете, щоб далі були якісь, можливо, більше поглиблені ленти, пишіть, будь ласка, і коментуйте, що саме вас цікавить. Ми все обов'язково читаємо і надамо інформацію. Ну, а якщо сподобалось, будь ласка, підтримуйте нас.